Срібляста та золотиста Рейнбоу Хай стають матусями. Наш рейс вже незабаром.
Wow.
У мене буде малюк. А де Сільві? Ви її не бачили? Будь ласка, постав уподобайку, щоб вона знайшлася.
Wow.
Зателефонуй їй, Люба. Точно, дякую. Алло, зайченя, ти де? А, я в коробці, мене тут замкнули. Що? Але як? Подружко, я вже тут. Не бійся, я витягну тебе. Тут замок. Замкнено.
Aha.
Мій меч впорається з цим. Свобода! Дякую, подружко, ти мене врятувала. Хм, якось замало срібла.
Yeah.
Лалілу потрібне інше вбрання. Звісно, красуні. Знімай старий одяг. Усе зайве геть.
Yay!
Приміряй це, крихітко. Мені подобається. Як вам мій новий образ? Ось це справжній шик. Яка ти гарна подружко.
Thank you.
Ти також. Це що, животик? Я теж хочу. Не плач, зараз усе буде. А ось і твій животик.
Wow.
Ми обидві будемо матусями. Бум-бейбі. Ходімо, бо спізнимося на рейс. Ага. Ось ми й на місці. А де наш літак? Це випадково не він там злітає. Гей! Літак уже в небі.
Oh no.
Ми спізнилися.
Ні.
Заспокойся, що-небудь вигадаємо. Будь ласка, надішли в коментарі емодзі літака, щоби ми потрапили на борт. Що я чую, пані в біді?
Oh.
Яка красуня! Чому розкішна дівчина в сльозах? Що з вами сталося, пані? Наш літак просто взяв і полетів без нас.
Mm.
А ти що, можеш допомогти?
Yes.
У мене є транспорт. Підкину з вітерцем.
Wow.
Дякую. Полетіли! Літак уже близько. Майже наздогнали. О, ні, ви відстаєте. Він відлітає. Я знаю, що вдіяти. Моє спеціальне віяло. Екстрене прискорення. Вдалося. Ласкаво просимо на борт. А де нам сісти? Усі місця зайняті.
Oh no.
Невже доведеться летіти тут?
Пані, я все вирішу. Не плач, моя принцесо. Лалілу, чи можеш допомогти? Звісно. Ці стільці нам знадобляться. Бамс! Збери крісло. Треба перевірити. Хм, жорсткувато. Візьми губку. Відріж жорстку частину. Добудуй до потрібного розміру, огорни тканиною. Вийшло м'яке сидіння. А ось і крісло для Сільві. Розкішні місця для розкішних пасажирок. Дівчата, це вам. Сідайте, пані.
Wow.
Дякую, а тепер не заважай. Який же він надокучливий.
Yay!
О, як зручно.
Uh-huh.
Ой, що за тряска? Наче це в животику. О, ні, тут немає лікаря. Гей, постривай.
Aha.
Тепер усе зрозуміло. Скажіть, щоби він припинив. Мій синочок спокійно сидів. Який невихований хлопчик. Це вже нікуди не годиться. Він заважає тобі, моя радосте.
Yeah.
Я все виправлю. Невелика перестановка. Ти наш герой.
Yay!
Мам, хочу їсти. Вимкніть це. Леле, усе пішло шкереберть. Лалілу, допоможи. Платимо будь-які гроші. Давайте зливки сюди. Золото та срібло. Перетворимо на блискучий фоаміран. Обережно виріж за контуром. Чудово. Прикрась рюшами. Тепер навушники. Огорни тасьмою. Блискучі стрази. Як миленько, набори для сну готові. Тепер можна спокійно спати. Як же вас заспокоїти? Майже нічого не чутно. Час повеселитися. Ага, заснули. Ніхто не бачить. Розкішні вуса вам личить. Стоп! Що це ти тут робиш? Нічого, пане. Ох, що з тобою? Гаразд, я пішов. Не так швидко. Тобі гаплик. Можна? Тобі не завадить. А нам що вдіяти? Ми тепер вусаті. Без паніки, пані. Одну секунду.
Yippee!
Найм'якша хмарка. Оп, і нічого немає.
Ми знову красуні. Ой, наші животики так сильно шумить. У мене теж. Невже починається? Ні, ми просто голодні. Хочемо смузі для майбутніх матусь. Обов'язково з курочкою та рибкою. Уно моменто, сеньорити. Зараз усе буде. Лалілу, мені потрібна кухня. Вуаля. Magnifique. Що в нас за рецептом? Молоко, курочка й тухла риба. Так. Почнемо з молока. А ось і наша курочка. Бракує тільки рибки. Фіну й сморід. О-о, на рибку є претендент.
Гей!
Віддай. Додаємо сюди, а тепер змішати. Готово. Тримай келихи. Вуаля! Залишилося додати золото та срібло. Сип побільше. Дякую за допомогу, Лалілу. Майбутні матусі заснули. Люба, прокидайся. Ну, ще п'ять хвилиночок. Що смішного? Ось так. Тепер усе гаразд. Я підготував усе для побачення, Люба. Побачення? А де? Просто на хмарі. Зупинка. Ходімо, Люба. Куди це вони пішли без мене? Напиши в коментарях кохання, щоб ми стали парою. Та-дам!
Wow.
Сюрприз! Як тут гарно. Але, але...
Це що, дощик? Втіши швидше. Іди вже.
Що трапилося, моя радосте? Мені ніде сидіти. Малюк уже втомився стояти. Зараз усе буде. Найм'якше крісло для коханої. О, дуже зручно. Я радий, Люба. Тільки ти і я. Привіт. Дякую за смузі.
Ти не проти, що Голді буде з нами?
Е, так, звісно, відпочивайте, дівчата. За наших майбутніх малюків. Смакота. А ще є? Невже не наїлися? Пс, виручай.
Будь-яка примха за ваші гроші, пане. Вуаля!
Ось це розкішний обід. Ну як, я заслужив на поцілуночок, а? О, ми так об'їлися. Отже, саме час розім'ятися. Візьми мильні бульбашки, видуй кілька Трохи зимової магії. Лалікадабра. Пофарбуй золотом. Нанеси візерунки гарячим клеєм. Додай напис. Йога для майбутніх матусь. Голді, це тобі.
Wow.
Я з тобою.
Ми вдвох не помістимося.
Ой, у мене немає м'ячика.
Не плач, моя королево.
Занадто багато ніжностей. Переїжджаю жити на іншу хмару.
Люба, маю сюрприз. М'ячик для Сільві.
Wow.
Дякую.
Повторити за мною. Перша вправа. Потім масажуємо спинку.
Чи я правильно роблю? Я так не зможу.
Я покажу ще раз, крихітко. Дивися.
У тебе просто немає животика.
Я тобі допоможу. А ти напиши вперед Сільві, щоб їй все вдалося. Ось так. Прогни спинку.
Woo!
А ти так не вмієш.
Хочу, як воно.
Зараз усе буде. Уф, важкувато.
Shoo.
Пробач, мені так незручно.
Не страшно, Люба. Гидота, ну й сморід. Ходімо краще назад.
А ще я хочу керувати літаком.
Новому пілоту потрібен кашкет. Вас зрозуміла, який у тебе розмір. Перенеси на папір. А ось і наша основа. Візьми стиглий персик, відріж шматочок. Ова, краса! Прикріпи козирок. Логотип авіаліній. Тримай, приятелю.
Wow.
І не забудь погони. Дякую, Лалілу. Став уподобайку, щоб ми добре долетіли. Люба, постривай. Не чіпай цього.
Stop!
Спершу потрібно надіти це.
Okay.
Кашкет.
Чи мені личить?
Погони. Тепер можеш керувати.
Повний вперед.
Летимо прямо за курсом.
Клас.
Хочеш дізнатися, хто в тебе буде, хлопчик чи дівчинка?
Хочу, хочу, хочу.
Трохи змінимо напрямок. Лети через цю хмаринку.
Ой-ой, я хвилююся. І що це означає?
У нас дівчинка. Вітаю, Люба.
А?
Я теж хочу дізнатися. Ця хмаринка занадто велика. Гальмуй! Зіткнення неминуче.
Хто ж у тебе?
Ого, так багато дітей. І всі мої. Вітаємо, Голді. Леле, літак не витримав.
Знову вони.
Що відбувається?
Погані новини. Ви падаєте. Останній парашут для мене. Лалілу вам у поміч.
Лалілу, рятуй нас! Що вибрати, наплічник підійде.
Шматочок хмаринки перетворимо на тканину. Склади всередину. Прикріпи табличку. Ловіть!
Дякую. Але він тільки на двох осіб. Кого ж мені вибрати?
Рятуйтеся вдвох.
What?
Бережи нашого малюка.
Любий, я не залишу тебе.
Люба, я завжди буду поруч. Пф, що за трагедія? Крінж. Подружко, все, нам час.
Oh no!
Прощавай, моє кохання.
Стрибаємо.
Let's go.
Ми приземлилися.
Що з Ейданом?
Літак падає.
Любий, я тебе не забуду. Мені так погано без нього.
Розслабся. Треба насолоджуватися моментом. Ми живі, і взагалі нам і вдвох добре.
Як ти можеш бути такою безсердечною? Напиши в коментарях «допомога», щоби врятувати літак.
Ну-ну, не засмучуйся, Сільві. Дивися, скільки коментарів. Перетворимо їх на крила. Виріж ножицями. Замовимо ще пір'ячко.
Вам спецдоставлення.
Прикрась по краях, летіть до Ейдана. Головне, що моя кохана врятувалася. О, що? Крила?
Wow.
Але як? Твоє кохання чекає на тебе, Ейдане. Ну тоді я полетів до неї. Я скоро, Люба. Ну, досить уже сльози лити. Ой, дивися.
Що там у небі?
Wow!
А ось і я, Сільві. Як яскраво засліплює очі.
Це що, янгол?
Amazing!
Зовсім ні. Це я, Люба.
Ейдане,
З тобою все добре. Я така щаслива. Напиши в коментарях Сільві та Ейдан, якщо тобі сподобалася ця історія.